Вітаю! Переходимо до вивчення нової теми у 8 класі, алгебра 8 клас, перший параграф, раціональні вирази, раціональні дробі, виконане номер 1.7. Треба знайти допустимі значення змінної у виразі. Перше завдання. Дивіться, допустимі значення, ми тут m може брати будь-яке значення, тому так і прописуємо, що m має будь-яке значення. M може мати будь-яке значення. Тут може бути m і від'ємне, і додатнє, і навіть число 0. Тому тут прописано будь-яке значення. Давайте подивимось тепер на приклад другий. А у другому прикладі у нас а не повинно дорівнювати нулю. Чому не повинно дорівнювати нулю? Тому що на а ділити не можна. Тому ми так і пропишемо, що а не дорівнює нулю. При будь-яке значення а, крім а не дорівнює нулю. Тепер подивимось на третій приклад. У знаменнику число 8, це ціле число, тут змінної немає, тому тут і пропишемо цей вираз при будь-якому значенні b буде мати зміст. Так і пропишіть, що третій приклад має зміст при будь-якому значенні b. Отже, ми з вами прописали третє завдання від змінної не залежить допустимі значення. Але тільки ось у четвертий приклад, про це нам треба уважно подивитись. У знаменнику не повинна бути нуля. Тому четвертий ставимо, прописуємо t додати 1 не повинно дорівнювати нулю, тому що ділити на 0 не можна. Тому t не повинно дорівнювати, одиничку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, четвертий приклад, допустимі значення у четвертому прикладі, всі значення t, крім t дорівнює мінус одиниці. Не можна, щоб t дорівнювало мінус одиниці. Тоді знаменник перетвориться в 0, а ми допустити цього не можемо. Що ж, перших чотири приклади ми розв'язали, переходимо на наступні приклади. Ось тут уже складніший вираз. Подивіться, у нас є один знаменник і є другий знаменник. Коли ми приведемо до спільного знаменника, ми отримаємо до другого дробу нам треба додати х, до першого дробу х відняти 7, х мінус 7. Тоді знаменник буде спільний х, х відняти 7 не повинно дорівнювати нулю. Коли у нас добуток не буде дорівнювати нулю? Коли у нас перший випадок х не повинен дорівнювати нулі, тоді дріб перетвориться в 0. І другий приклад. Х мінус 7 не повинно дорівнювати 0, або х не повинно дорівнювати плюс 7. 7 переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, у п'ятому прикладі ми можемо прописати, що вираз має зміст, так і пишемо п'яте завдання, вираз має зміст при будь-якому значенні х. І тут треба уточнити, що у нас будь-яке значення може приймати х, крім х дорівнює 0, х дорівнює 0 і х дорівнює 7. При всіх значеннях буде мати зміст, крім х дорівнює 0 і х дорівнює 7. Чому? Тому що тут дріб перетвориться, знаменник перетвориться в 0, а на 0 ділити не можна. П'ятий приклад ми розв'язали. Тепер переходимо до шостого прикладу. Шостий приклад теж подібний. Давайте зараз його і розпишемо. У нас не повинна знаменник дорівнювати 0. А коли може бути тут знаменник дорівнювати 0? Коли p мінус 1 не повинно дорівнювати 0. Коли p, коли добуток дорівнює 0, коли p буде дорівнювати 0 і p мінус 1 буде дорівнювати 0. Тоді тут p дорівнює мінус одиниці, плюс одиниці, тому що мінус одиницю. Отже, ми в шостому завданні точно так же пропишемо вираз має зміст при будь-якому значенні p, крім. Пропишіть, будь ласка, цей вираз, точно так же, як і у п'ятому ми прописували. Вираз має зміст при будь-якому значенні p. Пропишемо, тут поставимо 6, вставимо той запис, який ми прописали в попередньому прикладі. Вираз має зміст при будь-якому значенні, тут у нас p, крім, і треба зробити уточнення. P дорівнює 0 і p дорівнює плюс 1. Плюс можна не писати. Переходимо до виконання сьомого завдання. Х у квадраті плюс одиниця. Давайте поміркуємо. Х у квадраті плюс одиниця. Якщо ми візьмемо х у нас буде одиниця або 0, то тут у нас завжди буде більше за 0. Тут 0 ми ніколи не утворимо. То тут у сьомому завданні будь-яке значення х. Тому можемо прописати вираз у сьомому прикладі, вираз має зміст, прописуємо це Сьомий приклад. Вираз має зміст при будь-якому значенні х. Все, тут ми відповіли. А ось восьмий приклад цікавий, тому що тут у нас m не повинно дорівнювати нулю, подивіться, m не повинна дорівнювати нулю, тому що якщо тут у нас буде знаменник, перетвориться в нуль. Але у нас ще є, ми тут додатковий множник сюди m пропишемо, і тоді що у нас буде? Ще у нас модуль. Давайте окремо ці дробі розпишемо. M за модулем додати 5. Дорівнює поки що нулю поставимо, щоб це було краще розв'язати. Значить, m у нас буде за модулем дорівнювати мінус 5, а за модулем мінус 5 не може дорівнювати модуль будь-якого числа, то в такому випадку, що ми можемо сказати, що тільки m дорівнює, коли m буде дорівнювати нулю, в даному випадку цей вираз буде перетворюватися в 0.